Назвіть пам'ятки. Церква Святого Пантелеймона поблизу Галича. Успенський собор у Володимирі. Холмська ікона Богородиці. Дорогобузька ікона Богородиці. тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік утворення Галицько-Волинської держави. тисяча двісті двадцять третій рік. тисяча двісті двадцять третій рік битва на річці Калка між монголо-татарами та русько-половецькими військами. У битві перемогли монголо-татари, які очолював Чингісхан. тисяча двісті тридцять восьмий — тисяча двісті шістдесят четвертий роки. тисяча двісті тридцять восьмий — тисяча двісті шістдесят четвертий роки. Правління Данила Галицького. тисяча двісті сороковий рік. Хан Батий захопив місто Київ у тисяча двісті сороковому році. Зображену картосхему потрібно використовувати, характеризуючи боротьбу руських князів із хозарами, монголами, печенігами, половцями. Монголами. Битва відбулася в тисяча двісті двадцять третьому році на річці Калка. На карті позначено напрямки походів київського князя Володимира Великого на червенські міста, монгольського хана Батия на землі Південно-Західної Русі, переяславського князя Володимира Мономаха проти половців, литовського князя Ольгарда на землі Західної Русі та Польщі. Правильна відповідь – походи монгольського хана Батия на землі Південно-Західної Русі.